Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Це стало особистим. Президент Путін замовив красивий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа, який я привіз додому і передав йому. Це було повідомлено в газеті, але це був такий люб'язний момент і розповів мені історію Такери про те, як коли президента було поранено, і він пішов до своєї місцевої церкви і зустрівся зі священником та молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених, він міг стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що він був його другом, і він молився за свого друга. І я не вважаю Путіна поганим хлопцем. Це складна ситуація, та війна і всі складники, які до цього призвели. Це, знаєте, це ніколи не одна особа, так?
З такими друзями, які не є друзі, звісно, з такими партнерами, які, на жаль, не є навіть партнерами. Тільки що вони просто виконують свої зобов'язання як країни. Як тільки закінчиться ця допомога, яка була прописана в попередній адміністрації, все зупиниться. З такими друзяками, з такими партнерами і ворогів не треба. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!